Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні поговоримо, що ж буде з імміграцією в 2025 році до Нової Зеландії. Хочу попросити, будь ласка, хто ще не підписався на цей канал, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар, мені ваша підтримка дуже потрібна. Також долучайтеся до збору на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Внизу під описом до цього відео є банка, ви можете задонатити туди пару гривень. Зараз взагалі світ дуже стрімко змінюється. Як ви бачите, яка ситуація зараз в Сполучених Штатах. Ми думали, що це країна, яка буде нас завжди підтримувати. До того ж, це підписант, один з гарантів і підписантів Будапештського меморандуму. Підписання цього документу ми просто дали ядерну зброю. І після того, як Росія вторглася в Україну, то кожен з цих підписантів, ну, не зміг захистити Україну ніяк. Так, в принципі, вони там допомагали зброєю, але цього було недостатньо. І яка ситуація, що так само з імміграцією в Нову Зеландію все дуже стрімко змінюється. Мене там інколи питають, які зараз умови і що, як мені іммігрувати там, чи як відкрити робочу візу. Тобто, якщо ви там збираєтеся через півроку чи через рік сюди, то за цей час може двічі щось змінитися вже. Наводжу приклад. Мінімальна заробітна плата для іммігрантів, які хотіли іммігрувати в Нову Зеландію, ну, відкрити робочу візу, була ще рік назад там 29,66, здається, на годину. Це, ну, роботодавець не міг менше іммігранту платити. Потім, от недавно, може декілька місяців назад, змінили, що вже відмінили таку мінімальну заробітну плату, а зробили її там на рівні середньої по Новій Зеландії. Це вже ви повинні були домовлятися там з роботодавцем. Десь це було, ну, 25 там з чимось, в принципі. І це вже було легше, адже, ну, не кожен роботодавець був готовий платити тих самих майже $30 на годину зразу людині, яка прилетіла в Нову Зеландію, в принципі, і за кордону. А 25 там з чимось, з половиною, то вже більш-менш нормально. А от зараз вже нові правила, що вже немає такої мінімальної зарплати, прив'язаної до робочої візи. Тобто ви вже домовляєтеся з роботодавцем за мінімалку. І це вже, мені здається, буде так легше знайти роботу навіть людям, які зараз за кордоном, тому що, ну, роботодавець не переживає, що він должен вам там платити великі гроші. Вже ви можете заїхати Заробляючи спочатку меншу заробітну плату, скажімо так, а якщо вас щось не влаштовує, ви завжди можете знайти роботу. Тут в Новій Зеландії люди часто дуже міняють роботу. Якщо вам щось не подобається на одній, ви можете поміняти іншу. Головне сюди попасти, як говорять, знаєте. Прилетіли, відкрили робочу візу, попрацювали, вам не підійшло ваше робоче місце. Ну, всякі бувають там нюанси, чи роботодавець якийсь не підійшов вам, чи вас не влаштовує зарплата, чи там ви живете далеко від міста, чи близько від міста, ви хочете поміняти роботу, там, чи хто працює на фермі, наприклад, то ферму багато робітників іммігрують через ферму. Коротше, багато є різних причин, чому люди міняють роботу, але ж якщо у вас є можливість прилетіти, то можна обирати навіть там невисоку зарплату собі. Але якщо ви вже будете тут на місці, то ви можете, в принципі, і податися на якусь іншу роботу, не тільки на яку ви сюди прилетіли. Багато моїх знайомих, вони починали з ферми, відкривали робочу візу, а потім знайшли собі роботу в іншій галузі, там якимись механіками або ще щось, і вже відкривали робочу візу саме на ту спеціальність. І це нормально. Тобто, в принципі, зараз таке невеличке полегшення. Там заходьте на сайт, називається Immigration NZ, і там є, в принципі, всі ці зміни. Тільки треба читати, шукати, не лінуйтеся. І відкриєте для себе багато зараз нового, що помінялося. І це полегшення. Так що тому, друзі, будь ласка, користуйтеся цим моментом, пробуйте подавати заявки з-за кордону, шукати роботу, тому що зараз шляхи еміграції є тільки на загальних умовах. Була українська спеціальна віза після повномасштабного вторгнення з березня 22-го року, яка діяла на протязі 2 років, тільки для родичів новозеландців. Тобто окремої візи чи прихистку для українців не було, тільки на загальних умовах зараз є. Ви можете там попробувати знайти роботодавця. Другий варіант ще через навчання. Через навчання буде недешево, але є там варіанти просто на англійські курси якісь на рік чи там на півроку, і потім попробувати тут залишитися. Якщо захочете закінчити там чи магістра, то це, звісно, що буде дорожче для international студентів, дорого тут вчитися в Новій Зеландії. Але це такий провірений варіант, тому що коли ви закінчуєте тут вуз, то ви можете ще потім відкрити візу, шукати роботу собі, знайти і працювати на робочій візі і, в принципі, емігрувати потім. Це такі два самих варіанти, але всі на загальних умовах, якихось там привілегій зараз для українців поки що немає. Якщо щось буде, то це буде супер, то я вас повідомлю.
От така зараз, друзі, ситуація з імміграцією. І я ж говорю, все в світі дуже стрімко змінюється, і умови для іммігрантів в Новій Зеландії також міняються чуть ли не кожен місяць. Так що слідкуйте за моїм каналом. Дякую, що ви продовжуєте бути за мною. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже ціную підтримку кожного з вас. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!